Сергію, як все-таки зручно, що Омега зробила розділ в картці товару «Питання по позиції», адже там можна знайти важливу додаткову інформацію про товар. Це відповіді на питання щодо товару, якими раніше цікавились інші клієнти.
Так, Машо, це справді зручно. Та й взагалі Омезі набагато легше останнім часом стало шукати товари в каталозі за крос-кодами. Фото стали значно кращої якості. Доброго дня, як справи? О, а ми щойно про вас згадували.
О, а ми щойно про вас згадували.
Дуже приємно. Я, до речі, до вас не з пустими руками, точніше з чудовими новинами. Ми оновили характеристики товару ще за десятьма новими позиціями. Прийшов подякувати за ваші зауваження, які ви залишили у нас на сайті. Оце так новина.
Дякуємо, прям магія якась.
Насправді ніякої магії, ну хіба що трішки. Ви знаєте, місія нашої компанії – спрощуємо обслуговування транспорту. І ми чудово розуміємо, що місію неможливо реалізувати без системного підходу та стандартизації процесів. Отже, у нас на сайті MyOmegaPage можна не лише зручно підібрати та замовити товар, чи за потреби оформити його повернення, але й кожен клієнт Омеги може залишити відгуки у формі зворотнього зв'язку, яка доступна для користувача програми підбору MyOmegaPage з будь-якої сторінки особистого кабінету клієнта. Через форму зворотнього зв'язку можна залишити ваші побажання, зауваження та пропозиції за такими темами: технічна підтримка, доставка, повернення, ідеї та пропозиції, підключення ЕДО, підключення ей пі ай, відгук про роботу водія, відгук про роботу менеджера, питання до менеджера з супроводу, повідомити про помилку. А через вкладення питання по позиції в картці товару можна, як ви вже знаєте, залишити запитання за такими темами: технічні характеристики, термін поставки, повідомити про помилку, фото товару. І нарешті, при пошуці товару клієнт може залишити запит на розміщення товару на його регіональному складі. Якщо цей товар не ввійшов до асортименту регіонального складу, подібні заявки сприяють розширенню асортименту на відповідних регіональних складах Омеги. Клієнт також має змогу залишити звернення через чат-бот за темами: доставка, відгук про роботу водія, відгук про роботу менеджера, відгук про роботу співробітника кол-центру.
За обробку зворотнього зв'язку кожного напрямку діяльності компанії відповідає співробітник відповідного напрямку. Термін постачання на склад, технічна підтримка, Доставка, повернення, ідеї, побажання, відгуки, підключення до ЕДО, відгук про контакт з менеджером, відгук про контакт з водієм, відгук про контакт зі співробітником підприємства, відгук про контакт зі співробітником кол-центру, підключити ей пі ай, підбір та замовлення автозапчастин, повідомити про помилку, проблема з ЕДО. Спеціалісти нашої компанії, отримавши зворотній зв'язок, оброблять ваш запит та нададуть чітку і оперативну відповідь, виправивши помилки.
Отже, принцип взаємодії, довіри і допомоги – це точно про наші взаємини з клієнтами. Тож давайте творити магію разом!